Вітаю, шановні, до вашої уваги польська гра, яка робилася шість років. Вона має вийти в третьому кварталі двадцять четвертого року. Коротше, трошечки про гру, точніше про її розробників. Розробники витратили шість років на те, щоб об'їздити купу музеїв, я так розумію, польських. Вони конспектували, фотографували, фільмували, коротше, все як виглядало, ну, максимально наближено, типу, до, до того періоду стародавнього слов'янського, коротше. І витворили це все у грі. У грі ми граємо за чаклуна, це такий е, слав'янський міфологічний квест. Тобто тут бойовки нема, ми тут ходимо, е, розгадуємо загадки, головоломки. Ну вони не дуже насильні, як сказали розробники, ми хочемо, щоб люди більше погрузили, погрузилися у сюжет, е, чим тим, що там десь на чомусь парились. Тобто там будуть простенькі якісь, ну може трошки складний, там щось знайти, там попереставляти, порухати, коротше. Упор йде на сюжет і міфологію е, стародавніх слов'ян. Це все максимально вони спробували відтворити, вони провели купу часу, коротше, на це витратили. І я пропоную подивитися, що з цього у них вийшло. Поїхали. Так. Ну, меню виглядає красиво, не спорю. Давайте. Нове адвенчура. Профіль один. Так, нагадую, ми граємо за чаклуна, який потрапив у таємниче село. Чи я це цього не казав? Так, назад тропинка. Опа, а ну-ка. Ага, сюди заблоковано. Тобто потім можна буде, але в демо тут а, нас трішки ограничили. Угу, окей. То от яка ти, стародавня слов'янська Польща. Опа, хатинки край села. Ану. Та ти шо? Трасіровка. <laughs> Ну, для інді-проекту це, в принципі, доволі непогано виглядає. Так, що тут у нас? Так, про чаклуна.
Żercy podobni do mnie to wybrańcy tłumu, lecz posiadający dar od bogów. Dar, by pomagać w przypadkach takich jak ten. Niestety tym razem jest inaczej. Osobiście. Idę po jego śladzie już bardzo długo, a jedyne co znajduję po drodze to iskry i popiół.
Коротше, про чаклуна. Він сюди потрапив і не знайшов людей. Тут трапилося невідомо що, він намагається це зрозуміти. Але, щоб це зрозуміти, а, я думаю, дехто з вас чув про українську гру, де треба було переміщатися у часі, намагатися не стикнутися з собою. Ну, тут щось приблизно схоже. Тобто він має розгадувати загадки, дізнатися історію, потім, а, скажімо так, йому треба побувати у чотирьох сезонах а, року. Тобто весна, літо, осінь і зима. І розгадати усюди загадки і дізнатися таємницю, що тут трапилось. Ось так. Так, ну листочки завжди плоскі, а от яблучка нормальні, до речі. В багатьох іграх яблука просто от як отакі листочки. <laughs> Гострі як леза. А тут вони прямо форму мають. Прикольно. Так. Ну, ми зайшли сюди подивитися демочку, що тут є, як воно працює. Морква. Так, там, до речі, для дитинки валяється. Ступка. Лук проріз уже, капець. А ну, хатинка. Ну, симпатично, до речі. Прялочка, груші. Проросло трішки. Буває. В багатьох іграх так проростає трава. Так. Сушать яблучка, ясно. Сухофрукти будуть. Так, а тут що у нас таке? Сварог фігура. А ну. Дійсно. Хто впізнав сварога? Так. Забираємо. Воу, воу, воу. Фіга. Магія пішла. Так. Це нам вказівники такі, так? Це в нас що?
Dla zwykłych ludzi to tylko wypalone paleniska. Dla mnie to ślady, które mogą powiedzieć znacznie więcej niż się wydaje i zmienić nawet to, co jeszcze nie miało miejsca.
Я, до речі, тільки зараз помітив, що тут є тут на, нарубані ці, щоб по грязюки не топтатися. Прикольно. Так, стривай. Тут не зникло, так?
Ech, zapomniałem prezentu dla Mirra. O, to też się nada.
Popatrz, co dla ciebie mam.
Coś ty najlepszego zrobił. Przez ciebie zniszczyłam wianek. I jeszcze zdziadowałeś mąkę na chleb. Robisz się jak twój ojciec.
Przepraszam, nie chciałem. Nie zdara ze mnie. Przyjmij to, o pani, w ramach mej skruchy.
Coś takiego mi nie pomoże. Męża mi nie przyniesie, ani nie wyłowi. Poza tym, nie wziąłeś tego z mojego żarna?
Znalazłem tę figurkę tam na pniaku. Mira, naprawdę mi przykro przez to, co się stało.
Zabierz się lepiej do pracy. Ja w tym czasie zrobię nowy wianek.
Так. Я так розумію, трошечки посварилися, але не сильно. Окей. Так, Надімір і Міра. Ясно. Цікаво. А ти куди вів? До дерева. Тут щось треба було зробити, так я розумію? Так, Trail of the Time. Стривай. Так. А тут? Не зібрано. Треба зібрати, я так. Здогадуюсь.
Przez tę robotę znowu nie mamy dla siebie czasu. Ech. Jak zmielę ziarna bez kamienia do żarna. O, dzięki tej ciężkiej pracy staję się poetą.
Куди він пішов? Ану? Де ти? Ти де дівся? Блін, я за ним не встигаю. Так. Він мав мені щось показати, але він дуже швидко зник, і я тепер не шарю. А підказок якихось... Ага, тут тільки таке, пауза і все. Ясно. Ну, давай далі походимо. Так. Кров. Угу. А це що? Буде щось? Опа.
Jeszcze tego brakowało. Na Svaroga, czemu wszystko mnie od niej odsuwa?
Хм. Він зайшов і закрилися двері за ним. Цікаво. Кров знову. Так. А ти у нас?
Дрючок. Це їм по голові дали чи що? Ну, схоже. Так. Пилка є. Ніфіга собі. Серйозно? Капець, у нас така на учобі була. Тут нічого не міняється з тих пір. Складик. Більше нічого нема? Дуже дивно. Так, а друга тут що показувала?
Jeszcze tego brakowało. Na Svaroga, czemu wszystko mnie od niej odsuwa?
Ясно, воно впало і завалило його. Так. Стривай. А сліди сюди ведуть, тобто він вийшов уже окровавлений. Так. І куди? Ще одне. То мені покласти їх туди там, де вони були? Хм. Прикольно. Тут нічого нема? А чи ні? Ну-ка, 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 ну-ка. Рукою тримався. Ага, коли йшов. Так а мені що робити? Ага, покласти назад. Так. І?
A, na bogów!
Що трапилось? Хто помітив? Що тут трапилось? Він себе запиляв рукою чи що? Ану. Куди? Футпринт. Там я вже забрав. Так, статуетка. Ага, ну. Щось буде? Я не знаю просто, куди дивитися, <laughs> звідки вискочать і що буде.
Very turbid and... Ага. І що? Нічого. Я стрибати не вмію, ні. Тільки прискорюватись.
Przez tę robotę znowu nie mamy dla siebie czasu. Jak zmielę ziarna, bez kamienia do żarna. O, dzięki tej ciężkiej pracy staję się poetą.
Так, пішов туди. Ага, і відмотався, все, я зрозумів. То я думаю, куди він тоді зник? Так.
Hmm, ciekawe.
Цікаво, каже. Тут щось було. Сюди. Щось важке. Так. Впало. Туди? А ну, за хатинкою нічого нема. Так, сюди мене не пускає. Окей, все зрозумів. Пішли далі. Ну-ка, ну-ка. Опа. Так, це, ну, тягнули щось важке, я так розумію, ну, показують сліди. Ну, це логічно. Нічого більш нема. Так, дорога туди, дорога сюди. Ну, давай сюди. Так. Ага, далі... Ні, далі не можна. А-а, не пуска. Ну що ж, тоді туди. Одна дорога, один шлях. Так. Жернова. Окей, забираємо. Там, здається, було щось кругле. А ну, стривай. Там оте, оте корито. Ага, показалось. Думав, фігура якась викладена. От там корито було. І тут було кругле. Ай! Зачепився. Ось. Так. Нема, треба чимось крутити. Я так розумію, дірочки це вставляєш ручку сюди. Ага. То мені треба зібрати ще. Сюди принести і ручку. Так. Ну, з ручкою має бути важко, тому що вона маленька.
А воно там не стояло, ні? Так, це ми вже подивилися. Подивилися. Пішли далі, там якийсь будиночок стояв, зараз там і глянемо все. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Так, отут я забрав його. Нічого більше, ні? Капець, живуть же на таких висотах. Так, нічого. Бо я вже такий, блін. Ого. Так, а це наступна локація, я так розумію. Це мені подивитися сюди привели? Ну, впасти я не можу, мене туди, ну, не дає. Так. Ні, не пускає нікуди. Тобто десь щось валяється. Питання тільки де. Знайти ручку треба. Так. Де її шукати? Це я вже бачив. Так. Ніфіга. Де вона може бути, а? Тикс. Опа. Давай заберу, не знаю для чого. Давай заберу. Може дрова? Ні, ніфіга. Так. Тут у них нічого. Ну там туди не пустить. А в хаті? Не, блін, не можу заглянути навіть туди. Так. О! Ага. І що? Не так довго, каже. Має бути повна? Так, більше не круте. А ну. О. Окей. І тепер сюди, так? Тю. Я думав, там треба було брати, там схоже стоїть.
Na szczęście zostało jeszcze trochę mąki. Może Mira nie będzie już taka zła, ale lepiej mieć pewność.
Ага. Так, дим зник.
Тут я все зробив. Ну, та блін. Можна підійти? Так, я так розумію, тут завершено.
Mam rozumieć, że oblałeś się moim ulubionym sokiem malinowym, żebym się o ciebie martwiła?
W sumie teraz nie brzmi to najlepiej. Naprawdę nie chciałem wejść w mąkę, ani zniszczyć twojego wianka. Wszystko przez to, że tak bardzo cieszyłem się z tego, iż razem możemy spędzić noc kupały. Czekałem na to cały rok. Wybaczysz mi?
Wybaczę i już się nie tłumacz. Na przyszłość uważaj i nigdy więcej nie wymyślaj takich intryg. Za dużo strachu jak na jeden dzień.
Окей. Де я? Все там же. Угу. А це що таке? Вогняне перо. Прикольно. Навіть ці видно. Пір'ї, ну, типу, волосики. Та ти шо? Нічого собі. Так. Літо, я тут був. Медітей. На-на-на. Так.
Tego się nauczyłem. Ogień to moc, która istnieje na granicy światów. Jego żar może przenieść do Nawi, gdzie nie istnieje czas, a jedynie chwila, która zawiera wszystkie momenty. Niczym księga z opowieścią, z której możemy wybrać rozdział.
Так, вибрать розділ, каже. А, гля. Статуя. Ну тут я вже був. Окей. Симпатично. Так, це у нас осінь. Це, мабуть, зима. Отам весна. Тут літо. О, навпаки. Літо отам, весна, осінь, зима, так?
Ну, схоже на те. Я, мабуть, тут завершу. Демочку я трошки подивився, прикольно. Я просто... Заблоковано. Та в сенсі я <laughs> звідси прийшов, пустіть мене. Чи ні? Чи звідси я прийшов? А, звідси я прийшов. Медіт, ага. Огонь в цьому. Так а тут пускає? Ні, теж не пускає. А зима? Зима ще пускає. Угу. Коротше, я тут завершу. В принципі, я подивився. Ну, мабуть, буде цікаво. Шкода, що нема українською почитати. Тому що на слух польську не все розумієш, а англійську там трошечки якось важкувато перекладати. Але гра, в принципі, викликає невеличкий інтерес. Заблоковано. Кому цікаво, можете скачати, пройтися, там ще от зимня є. Ну, а кому цікаво повністю гру пройти, можете дати собі у бажане. Гра ще не вийшла, вийде тільки десь восени, мабуть. Тож я посилання на гру залишу, а воно буде в описі під відео. Ну, мабуть, там тільки воно і буде. <laughs> Так що ви не сплутаєте нічим іншим. А на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.